Збираємось на рибалочку. Треба випробувати палаточку з Тему. Замовив і їдемо сьогодні на нічну рибалку. Збиралася, збирається нас бандьоха, шість чоловік буде, пожаримо якогось шашличка. І потім, звісно, що скажу, де ми були і що зловили. Слідкуйте. Е, Що ще хотів сказати, інсайт такий закину. Е, За яких два тижні у нас в магазині планується переїзд? До чого я веду? Сьогодні субота, після сьомої години люди заїжджають і ще хочуть щось придбати, але в суботу ми працюємо до сьомої. Графік не змінений, на дверях висить, тому що вже немає його сенсу змінювати, так як за трохи переїжджаємо і вже буде новий графік роботи. А ну, старий вже висить, як є. В Google картах ми замінили, що в суботу працюємо до сьомої, ну але не всі дивляться. Перепрошую тих, хто приїжджає після дев'ятнадцятої в суботу, і ми вже зачинені. Завтра вихідний, неділя ми не працюємо, будьте обережні, не приїжджайте завтра по шашлик. Сьогодні вже всі, хто мав, той затарився, а завтра відпочиваємо і в понеділок до роботи.